Він відремонтований і оснащений усім необхідним обладнанням. Ще один автомобіль швидкої медичної допомоги вирушив на фронт.
З-під Бахмута від двадцять восьмої бригади поступила заявка на автомобіль, тому що хлопці завжди говорять, що от хамерами чи бетерами вони можуть з передових довести хлопців, але дуже багато е, треба, щоб швидко була надана медична допомога, бо і руки відрізають, і ноги відрізають, бо невчасно надана медична допомога. Тому було прийнято рішення про придбання такого автомобіля.
Ми від держави отримали автомобілі нові, а порадившись з колективом центру, від центру передали сім автомобілів на З С У, які вже в нас трошки послужили. Передали ми ті автомобілі всі з обладнанням, швидка для надання екстреної невідкладної допомоги. В цій машині так само, як і в місті, можна надавати допомогу, так само і на передовій. Передали вона обладнання дефібрилятором, інфузоматом, ношами, кисневою підтримкою. Одним словом, передали кардіограф є, додаткові ноші, шини, комірці для фіксації там травм, переломів. Ну, все необхідне медичне обладнання тут є.
Ми її відремонтували, поміняли масло, фільтра, тобто машина повністю готова для роботи. Ну, ціла лікарня на ходу.
У нас є дуже тісна співпраця з громадською радою, яка сформована при голові Тернопільської обласної військової адміністрації. І на одній на одному з засідань громадської ради постало питання про те, що є в комунальному підприємстві є швидкі, які з тринадцятого року не використовувалися, які б ще могли, в принципі, після технічного обслуговування і належного ремонту могли б бути, могли б бути задіяні для евакуації поранених і для допомоги нашим бійцям на фронті.
Разом з автомобілем волонтери доставлять нашим захисникам антидронову рушницю, медикаменти, маскувальні сітки, генератори, квадроцикл та гостинці до різдвяних свят. Згодом ще одна машина швидкої медичної допомоги поїде у дев'яносто п'яту бригаду. Також нещодавно такий автомобіль передали зенітно-кулеметному батальйону, який сформували для захисту повітряного простору області від шахедів. А загалом з початку війни для потреб фронту відправили сім карет екстреної медичної допомоги.